Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти трьох тисяч восьмисот особин за добу чотириста двадцять і поранено сто дев'яносто одна тисяча чотириста песиголовців за добу одна тисяча двісті шістдесят танків дві тисячі п'ятсот одинадцять одиниць за добу шість бойових броньованих машин п'ять тисяч сто шістдесят сім одиниць за добу одинадцять артилерійських систем одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу сімнадцять реактивних систем залпового вогню триста п'ятдесят сім одиниць за добу два засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят три одиниці, літаків двісті шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті сорок одиниць за добу шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сто вісімдесят дві одиниці за добу тридцять три крилатих ракет триста шістнадцять одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу, дев'ять спеціальної техніки сто сорок одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!